Незграбний ковзаняр. Земля закутала сніг, а на ставку виблискує товстий, рівний, як дзеркало, лід. Це ж який бешкетник подарував ведмедику Августу на Різдво ковзани? Августові, цьому тюхтію, який на рівній землі постійно шпортається. То були двоє мишенят, Тім і Том. А тепер вони на ставку з нетерпінням очікують на ведмедя. Ото буде розвага! Аж ось він іде, наш товстун Август. Вдягає свої ковзани і шугає по льоду. Рожевий шарф майорить у нього за спиною. Дуже навіть непоганий ривок, з якого він почав. Ова! О, так! Ось воно! Дивіться, не втримав рівновагу. Бубух! Ведмедик падає на спину, аж лід тріщить. Мишенята заходяться від реготу. Однак, якщо ви думаєте, що після цієї невдачі ведмедик Август покине лід, ви помиляєтесь. Він щоразу спокійно підводиться і катається аж до самого вечора. Мишенята рахують його падіння. Аж цілих сорок чотири рази він гепається на лід. Троє воронів і кіт у будиночку з вежею також спостерігають за незграбним ковзанярем. Їм це все чомусь не здається веселим. А ведмедик Август хоче будь-що навчитись їздити на ковзанах, не згірш за майстриню жабку. Август неймовірно терплячий і витривалий, і всі ці падіння не дуже йому дошкуляють. Густе хутро слугує йому подушкою.